Всім вітання з центральної України. От, сезонна алергія, цвітіння амброзії, літній період, коли всі радіють, гуляють, а ти такий сльозотеча, чихання, причому це було наскільки виражено, що я зверталася до лікарів, і цю ситуацію не могли якось врегулювати просто медикаментозно, там за допомогою ліків, таблеток, чи якихось спреїв, чи якихось капельок. Да. Дійшло до того, що вже просто по вені мені кололи гормональні препарати. І я вже це собі знала, це вже була як схема така, як тільки там липень, серпень, вересень, все. Я звертаюся до лікаря, я знаю, що мені там по вені проколять, те, що колять в реанімації, коли там надзвичайні стани. От тільки така терапія мене якось рятувала. Я пішла по концепції здоров'я і хочу зазначити, що до того в мене теж був досвід очищення, якісь баночні рішення інших компаній, але, бачите, ситуація не вирішувалася. І тільки після того, як я пройшла повну концепцію здоров'я, детокс, тоді парашил, тоді коловада, і тоді вже клітинне харчування, вітаміни, мінерали, амінокислоти, я забула про ту ситуацію. Я реально себе зловила на думці, що минулого року я навіть не згадала, де мій спрей, там той в нос чи очі закапати. Реально це діє. Ти на натуральних препаратах приводиш свій організм до базових налаштувань, з якими ми прийшли в цей світ. І тому отака в мене історія. Якщо хтось себе почув, впізнав, ідіть в концепцію, вам буде класно.
Дякую.